Хтось цим керує, ох, керує, ну, дві країни, да? І хтось керує. Тобто є якийсь кукловод, все одно є якийсь кукловод.
Давайте подивимось розвиток подій з нашого боку. Чи після цих подій буде збільшена там поставки військової необхідної допомоги?
Да, вона буде збільшена. Дивіться, вона буде збільшена, але це не буде повністю достатньо нам. Десятка жезлів – це дадуть, а імператриця перевернута – це дадуть, але не такий повний обсяг, щоб ми перестали бути жертвами. Ну, тобто, іншими словами, не такий великий обсяг, щоб ми могли взяти і просто відтиснути або там ще щось зробити, щоб воно не лізло.
Показує вам, що можливо все ж таки припинення гарячої фази війни.
А от гаряча, да. Я скажу так, навіть якщо ми питаємо по терміну, да, то перший, другий і зараз я розкажу, перший, другий і на третій виходить. Чого так? Бо на перший місяць ми получаємо зброю, а на другий місяць вона доходить, а на третій місяць ця зброя в дії. Тобто, чи вийде, вийде припинити гарячу фазу війни, але на протязі третього місяця відтепер. Чого я кажу на протязі? Бо на протязі це впродовж 30 днів. Так? Бо можна під кінець, можна до, ну, я ж знаю, що наші люди будуть там рахувати, там ще щось. І тут показано саме до. І, до речі, я ще робила розклад, точно там теж було на третій місяць. Тобто пазли збігаються. Це відтепер. Угу.
Яка перспектива подальших перемовин? Чи можуть вони зайти все ж таки в якесь конструктивне русло? Я розумію, хоча я розумію, що ну як можна домовлятися з вбивцею, який ну хоче тебе вбивати, але ж чи буде якийсь конструктив?
Там буде конструктив, зараз я подивлюсь, який. Королева вийшла, це значить конструктив буде. А що за конструктив?
Знаєте що, там про якийсь термін, ну, типа перемир'я, чи я кажу перемир'я, бо це може так не називатись. Там про якийсь термін, коли обидві сторони мають прекратити обстріли. Ось дурак і перевернуті обстріли. Да? Тобто там про щось, про якийсь термін, коли не мають стріляти, це і є весь конструктив.
Ну, давайте за традицією будемо завершувати гарне для України. Давайте подивимось травень.
Давай.
Що травень гарне Україні готує?
Так, що травень гарного Україні готує? Так, зараз я перефразую питання, бо мені кажуть, це ви поетичні речі кажете, конструктуй речення, як має бути. Ну, це вони мені так кажуть, да?
Давайте.
Тобто, зараз, що в травні такого гарного буде для України?
Важливі позитивні події, можливо, рішення.
Угу. Так, поутихнуть обстріли. Ось завершення, ось жертви. Поутихнуть обстріли. Дивлюсь далі. Думаю, так що, зовсім не буде? Ні, вони будуть. Вони будуть, але не такі сильні. Чого ж на цей період, да? Дивіться, чого ж, чого ж, чого ж.
Давайте.
Бо шукають рішення, сильні світу цього шукають рішення, що ж далі робити. Чого так? Бо вони думали, що їх вимоги будуть одразу прийняті і війна закінчиться. Ну, тобто, легше думати, як закінчити, да? Там, де бомби не літають, <laughs> да? Це легше думати. Да?
Угу.
Так от, вони зрозуміють, що їхні конструктиви не прийняті, і що ж далі робити. І на оцей період буде, ну це не перемир'я, це таке буде трошки затища, щоб зрозуміти, щоб їм зрозуміти, що далі. Добре, а тоді питання виникає, а чого ж Росія така послушна стане? <laughs> Інтересно, да?
Чого ж, до речі, бо вона реально накопичує сили, вона щоночі обстрілює.
Бо Росія, от те, що ви сказали, вона буде накопичувати сили. Тобто, щоб не показувати, що вони припинили, зупинили, вони будуть пуляти. Але за цей період вона буде накопичувати сили, це правда. Щас. Вона буде накопичувати сили.
Спільнота світу, вона буде думати, що ж його робити. А що ж ми будемо робити, да? Інше питання.
А що ж ми будемо робити?
Що ж ми будемо робити в цей період?
Ну, що ж ми будемо робити, окрім того, що молитися, підтримувати ЗСУ і берегтися, друзі?
Це однозначно, да, це однозначно. А от щодо взагалі, що буде робити Україна, а вона буде чекати поставку. Чекати поставку і поставку чого? Те, що те, чим можна боротися, тобто зброя. Тобто і для України це період, коли вона може підтягнути, да, і для Росії, і для спільноти світової. Тобто, що тут такого хорошого, да, це що обстрілів буде менше. Але менше це не значить, що їх не буде. Їх буде просто менше. Ну, так.
Знаєте, сьогодні в стрічці я звернула увагу на заяву, вони ж тільки гавкати з Москви можуть, ці російські пропагандисти і чиновники, ну, ці всі паскуди.
Угу. Угу.
І заявляє, що Путін сказав, що він приїде до Стамбула тільки в разі, якщо Зеленський підпише капітуляцію. Хочу вас в такому ключі запитати. Все ж таки, фінал завершення війни. Кремль підпише капітуляцію? Чи буде з якоїсь сторони капітуляція?
Давайте так, завершення війни. Опа. Зараз диявол сразу.
Опа!
Я його вхопила. <laughs> Він випав, диявол. Бачите, який він. Тобто, хтось цим керує, ох, керує. Ну, дві країни, да? І хтось керує. Тобто є якийсь кукловод. Все одно є якийсь кукловод. Так, зараз. Чи буде в завершенні війни цієї між Україною та Росією капітуляція з якої-небудь сторони? Давайте так спочатку. Да? Я не бачу капітуляції. Всі очікують її, але я не бачу її. Нема тут капітуляції. Тут знаєте, що є? Тут, ой. Тут є щось, що Росії не дадуть впасти грязь в лицо. Щось якось якась буде пропозиція, що щоб Росія не впала, ну, в плані не капітулювала, і Україна теж не буде капітулювати.
А ну, щас, можна я щас ще так
Давайте.
подумаю? А що ж це буде, яка ж подія має статися? Що щось таке статися, що так, да? Бо зараз вони тягнуть, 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 знаєте, як придумують із того, що нема чого придумувати, вони придумують. А що ж за подія така має статися, що це буде, не дадуть Росії впасти в грязь лицом і тим паче завершиться війна. Ну, тут кажуть про смерть великопоставленої особи. Сейчас карты показать надо, сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, момент. Ну, тут їх багато, ну, хто розуміє. Тобто, це дурак прямий, це значить, типа, це ж не ми. Це була особа, якої нема. Тобто, великопоставленої особи її нема. Да? А значить, це не ми, а значить, які до нас питання. Да? Всі питання до того, кого вже нема. Тобто, розумієте, про що, да? І от таким чином,
Це перспектива цього року.
так, це перспектива цього календарного року. Щас. Дивіться, щас, я розкажу, чого я так. Так. Це перспектива наступного року, але не наступного по повідомленню. От про коли це стане, щас, коли ця інформація стане доступною, да, тобто публічно, да, публічно це буде перспектива наступного року.
Публічним.
А в цьому році що? Ні, не цього. Того. Тобто в 26-му році це буде вже публічно викладено. Да? Тобто навіть це статися може раніше, але от публічно викладено це буде в 26-му році.